Наша зустріч святкова. Святкова напередодні Всесвітнього дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. А ви знаєте, що працівники культури – це талановиті, неординарні, цікаві, оригінальні люди. І я вас вважаю такими ж, тому що ви креативно і нестандартно мислите, у вас добре розвинута уява і фантазія, нам, дорослим, ще можна повчитися у вас. Звісно, що в цей день я дуже хочу подякувати деяким з вас за допомогу і підтримку у цей нелегкий час, і саме в проведенні майстер-класів за, скажімо так, за декілька останніх місяців. Тому почну з такого приємного, як подяка і нагорода грамотами. Хочу нагородити грамотою. Нагороджується Щербань Вероніка за працьовитість та відповідальність, вміле використання знань, активну участь у заходах на підтримку захисників та захисниць України та з нагоди святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Вставай, встань. Тримай, вітаю, дякую тобі. Також нагороджується Міщерякова Маргарита за працьовитість та відповідальність і вміле використання знань і активну участь у заходах на підтримку захисників і захисниць України та з нагоди святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Та от якраз вона і йде, Маргарита. Тебе якраз нагороджую. Підходь. Ти все дізнаєшся за це. Давай, Маргарит Катерині, яка теж нагороджується за працьовитість та відповідальність, вміле використання знань, допомогу у проведенні майстер-класів та з нагоди святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Вона не тільки допомагала, а ще й сама проводила майстер-класи. І, звісно, що дуже хочу подякувати я Нікоряк Тетяні Іванівні, яка за весь цей час була постійно з нами і нам сильно допомагала. За високу професійну майстерність, популяризацію образотворчого мистецтва, естетичне виховання підростаючого покоління, активну участь у заходах міста, плідну співпрацю з художньою галереєю та з нагоди святкування Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва.
Дякую.
Дякую вам.
От, і з чого ми приступимо? У всіх вас є ось такі невеличкі стрічки. І ми потім за допомогою гарячого пістолета будемо, дивіться всі на мене, а хто з дорослих сам зробить, хто з маленьких, хто з допомогою дорослих, будь ласка. Самі до гарячого пістолету не підходьте менше, чуєте мене? Вона сама наклеюємо гарячий пістолет і ось так щільно просто будемо скручувати.
Я же говорю, сегодня.
Тільки пальчики не кладемо до пістолету. Зрозуміли мене? Зараз нагріється, і я вже буду показувати. Пістолети. Ось тут по краю просто, ось тут де ми склали.
Я поняла, поняла.
Все, і скручуємо вдвоє.
Розуміла. Вибирайте листики усі.
Вибирайте собі, можна два, три, от я.
Сейчас там нагреется. Иди, подойди сюда, я тебе помогу с горячим пистолетом. Давай, иди, иди сюда. Ну хорошо, ты сейчас поможешь.
Зараз побачимо, як працює.
Сейчас посмотрим. Нет, давай.
Так, все так. Тільки не опалися, добре, Маргарита? Чуєте мене всі?
А як я там
Ні.
Сейчас я тебе помогу.
Давай-ка ти. А так приклеїти теж.
А ты начала?
Можна я Я начала? Я поняла, в принципе.
Вот сюда, к этому.
Вибирайте собі буси до свого кольору.
Я уже выбрала, у меня.
Можна бусинку, бачите, я, де моя квітка, не бачу, десь вона гуляє.
А вот я взяла.
Да, ось вона, бачите, я собі всерединку.
Край, край. У нас здесь еще есть еще лепесточек.
Але ж ви можете приєднати її не тільки всерединку, так, гляньте, а можна її на листочок.
Вот сюда, ближе
А я еще тут.
Так само тримай пальчиками.
Он что-то упадет, что-то останется.
Тільки щоб рівніш було. Отак. Робить, робить, він ти його.
Защелочка. Ты хочешь ее приклеить? Ну, а потом дома мама тогда сделает.
Витягнули, вже теж буде.
Еще, еще, еще.
Все оставили.
Егор, еще, еще вот сюда.
Можно я
Дякую.
Нет. На, возьми.
Нет, это
Іра, где стержень? Ира, решительно.
Все на улицу и хотя бы вот туда к фонтану.
Возле фонтана жили.
Уже пошли, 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 пошли.
Вот тут фонтанчик.
Катюша, смотрите на.
Молодцы.